Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо розклад прогноз на місто Харків на період до кінця літа, це на 4,5 місяці. Ми розглянемо зараз всі аспекти, тому що дуже багато зараз інформації про те, що на Харків буде наступ, що Харків розіб'ють, щоб люди виїжджали, щоб евакуювалися. Ці всі питання ми зараз з вами розглянемо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду!
Ну, взагалі на Харків випав негарний розклад, тому що багато фонем в перекинутій позиції. Але ми зараз все розглянемо послідовно. І так, на загальний стан випала фонема твак в перекинутій позиції. Твак – це тактильність. Це значить, що люди розочаровані. Вони розочаровані і владою, вони розочаровані тим станом, в якому вони зараз знаходяться. Це стан хаосу. Вони бачать багато зради, і вони розуміють, що не помітили щось важливе в свій час. І це привело до небажаних змін. Можливо, вони вибрали не того, понадіялись не на того, або в них повністю перемінився світогляд їхній. Стосовно виробництва в Харкові, ну, можна сказати, що його нема, тому що тут випала фонема шабда в перекинутій мові. Шабда – це мова, це значить, що нема ніякої інформації, немає, не заключаються договора, навіть ніхто ні до чого не стремиться, тому що в місті дуже несприятлива обстановка. Стосовно впливу магії, тут випала фонема Сарасваті в перекинутій позиції, що говорить про те, що є вплив магії на місто. Швидше за все проводились якісь ритуали, і ритуали пов'язані з тим, щоб місто занурити в сон, в хаос, щоб не було ні сил, ні натхнення боротися за це місто. Стосовно існування самого міста теж випала перекинута фонема пані. Це говорить про те, що нема ніякого розвитку, все зациклено, всі ходять по колу, немає гідного керівництва містом. Всі дії, якщо вони роблять, то це є помилково, тобто вони роблять одні й ті самі помилки і направлені на те, щоб зігнути волю всіх харківчан. Стосовно воєнних дій випала фонема Натха.
В перекинутій позиції теж говорить про те, що люди знаходяться в розслабленому, сонливому стані. Паніка, хаос, у людей панічні атаки і хронічна втома, агресія, можливо, навіть грубість. Але я не бачу якогось нападу на город і не бачу якихось воєнних дій і сильних таких от втручань іменно в місто. Нападу на місто не буде, тому що тут випала фонема Дурга в парадній позиції. Говорить про те, що все під контролем, що яка б трудна ситуація не була, але в міста є воля і є мудрість до перемоги, для того, щоб боротися з усіма негараздами, щоб іти до своєї цілі, до перемоги. І тут фонема Джала в перекинутій позиції говорить, що звільнення територій в Харківській області теж нічого не буде, тому що тут буде така мінлива ситуація якась. Стан залежності буде від якихось зовнішніх чинників. Іноді навіть буде якась безвихідна ситуація, коли, можливо, коли ворог і продвинеться в бік Харкова, але це буде тимчасово. Його зразу ж відкинуть, відіб'ють. Але є гарна новина в тому, що енергія в Харкова є. Тому що на енергію, на загальну енергію Харкова випала фонема рупа, це огонь, яка дає ясність. Вона покаже вам знаки, харківчанам, знаки перемоги, знаки, які допоможуть вам переглянути якісь попередні тенденції для того, щоб краще взаємодіяти і досягати успіху і процвітання. Енергія є, вона буде даватися Харкову, так що не переживайте в цьому плані. На розвиток теж випала хороша фонема Анутара Бхайрава. Це безмежний потенціал, це безмежне поле можливостей. Це ще не дії, але можливостей море. Так що для розвитку у вас будуть всі необхідні можливості. Головне зараз планувати, все спланувати чітко і ясно. Стосовно обману харківчан, то я тут хочу сказати, що люди свідомі, вони вже закалилися в цій війні наскільки, що їх не зламати оцією всією іпсошною інформацією, тому що у них є віра і надія, що все буде добре. Тут випала фонема Ішана.
Це безусловна могутність, це здатність управляти і контролювати всі процеси. Я хочу сказати, що на зміни випала фонема Ананда. Ананда Калі – це початкова енергія. Так що за цей період все рівно почнуться зміни. І зміни будуть на краще. І буде дана сила на якісь вже дії, конкретні дії, на конкретні шаги. Тому, будь ласка, плануйте. Знайте, що всі ваші плани, вони втіляться в реальність. Але це буде трошки попозже. Стосовно того, чи буде евакуація в місті, тут випала фонема Акаша, це порожній простір. Я хочу сказати, що масової евакуації не буде. Якщо хтось уже хотів уїхати, то він уже уїхав. А ті люди, що залишились, то вони мають надію. І вони будуть опорою для свого міста. Тому що ворог тільки і жде, він і робить ці всі напади, обстріли тільки для того, щоб люди зневірилися і виїхали всі з міста. Тут фонема дає як пораду, що потрібно вірити, потрібно концентрувати свою увагу на тому, що все буде добре, медитувати і планувати, строїти плани на майбутнє. Я ще хочу сказати, що в вашому місті дуже багато зрадників. І ви це вже самі знаєте, ви навіть знаєте, хто це, і ви розумієте, що ви в свій час підтримали не того. І ці люди ухвалюють не ті рішення, які потрібні і які підуть на користь місту. Вони відсікають щось важливе, що необхідне, і роблять все для того, щоб принести більше шкоди. Звісно, що багато людей боїться. У багатьох людей є страхи, тому що оці от всі слухи, оце нагнітання негативної інформації і ПСО. Зараз дуже багато буде такої інформації, тому люди надто залежні від якихось авторитетів, від чужих думок. Через це вони вірять в цю всю негативну інформацію, тому стають психічно залежними від неї. Вони не розуміють значення цієї інформації, а нагнітають, нагнітають і роблять для себе ще гірше, розрушаючи свою психіку. Стосовно переговорів для того, щоб здати місто, я Теж цього не бачу. Тут випала фонема Садвід'я в перекинутій позиції, яка говорить, що ніякі переговори не ведуться. Якщо вони навіть і велися, то вони зависли в ступорі, тому що там такі умови, які ведуть до розочарування, до обману. Тому їх або не було, нема, по крайній мірі, ніяких переговорів для того, щоб здати місто, договорняків ніяких я зараз не бачу. Також гарна новина в тому, що я не бачу багато смертей в Харкові. Тут випала фонема Уната, це сонце мудрості, вона переводиться як сонце мудрості. І говорить про те, що не буде багато смертей, але люди повинні про себе подбати. Якщо тривога, вони повинні спускатися в бомбосховище, бути мудрими і мудро відноситися до свого життя. Стосовно руйнувань, то вони будуть. Тут випала фонема Гандха в перекинутій позиції, і вона говорить про те, що ви не будете відчувати і не будете знати, куди летіть. Тому вони будуть бити, навмання, куди попадуть. Їм все рівно, куди бити. Головне, щоб зруйнувати як можна більше місць. Ну, тут я хочу сказати, будьте, будь ласка, обережними і реагуйте на повітряну тривогу. Руйнування будуть. Тож я бажаю вам берегти себе, не нехтувати повітряними тривогами і надіятися, строїти плани. Все буде добре, але потрібно трішки зачекати. Пишіть в коментарях під відео, які ви хочете, щоб я розглянула ще міста. Ті міста, які наберуть більше голосів, я розгляну в наступному відео.